Солоденькі, всім привіт і рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні у мене, знаєте, таке відео релакс, якщо чесно, для мене. По-перше, Валюха висушила волосся, але його не вклала, і хай так буде. Сьогодні не той день. Bad hair day. Значить, буду сьогодні вам показувати, що мені надіслали бренди, магазинчики, і будемо цим фарбуватися. Не так багато всього, якщо чесно, і це не full face, так би мовити, але у мене навіть є про деякі продукти своя вже така думка, тому що деякі продукти просто елементарно тестувала. Тому, якщо вам цікаво подивитися, що ж у мене тут за скарби зібрані, я вас запрошую до перегляду цього відео. Але перед тим я вас попрошу, як завжди, підписатися на мій канал, якщо ви новачок. Обов'язково поставити вподобайку, не забути, не сподобається, прибирати її потім на здоров'я. І також обов'язково давайте спілкуватися в коментарях. Також, друзі, якщо ви хочете підтримати цей канал іншим способом, ви можете оформити на цьому каналі спонсорську підписочку, отримувати сповіщення про новенькі відео набагато раніше і дивитися ці відосики теж набагато раніше. Уху! Там є різні рівні, можете обирати і підписуватися, якщо хочете. Так, давайте покажу. Спочатку покажу ось таку коробку від бренду ламель. Я думаю, ви вже всі бачили, у себе в інстаграм я виставила вже навіть рілсика з однією з тушей. Ось так оце все діло виглядає всередині. Тут у нас дві туші, культове підкручення, культове розділення. Вони відрізняються щіточками, ну і, походу, складниками трохи. Мене бісить, що ламель сюди впихнули дзеркало, <laughs> і воно мене не бісить, воно чудове, воно реально офігезне дзеркало, дуже якісне, чітко тебе видно, але ж, ну, <laughs> це коробка, куди мені дівати потім ту коробку, мені шкода її просто елементарно викидати. І дзеркало тут ніяк, знаєте, не дістанеш, його тільки от, ну, от, виривати треба, типу, окремо, і все. Коротше кажучи, не продумано, реально не продумана тема. Треба було якесь... До речі, бачила, що Юля Гроза пропонувала так, щоб, типу, воно діставалося і можна було користуватися. Хай воно буде меншим, але хоча б користуватися. Мені, моя кицюнечка, моя Юлічка Гроза. До речі, у мене нещодавно був прикол в Інстаграм, і люди подумали, що я посварилася з Юлею. Я не посварилася, я стібалася з коментаря на Ютубі, якщо що, тому не хвилюйтеся, з Юлією ми далі дружимо, вона моя кицюнечка, моя киця, я тобі передаю привіт. Хто не знає, у Юлічки запустився, знову відновив свою роботу магазинчик косметики «Vrodlyva», і вона мені надіслала тут невеличку таку піарочку.
Будемо фарбуватися цим всім ділом. Тут у нас помада Maven, тут у нас база під тіні Maven, про яку, до речі, мені вже є що розповісти. Тут від SHEGLAM ось такий фіксуючий спрей і також блищик. Потім я придбала сама ось такий олівчик від Girl Cult. Це мультихромний олівчик. І після нашого відео з Лєрою, з пані Лисицею, хто не бачив, я залишу посилання в інфобоксі, зазирайте, там дуже цікавий азійський макіяж аля ми робили, підігнаний під нашу слов'янську зовнішність, так би мовити. Цей олівчик, він під питанням, правда, сьогодні, тому що залежить від того, що я буду робити на своїх очах. Я налаштована щось легеньке зробити, але от цей олівчик дуже хочу випробувати. І тепер переходимо до найбільшої, мені <laughs> здається, піар-розсилочки. А, перед тим, до речі, я купила другий консилер вже Rimmel Multitasker на хвилиночку. Так, у мене тут піар-розсилка від бренду Zola або Zola. Будь ласка, напишіть, як правильно, якщо чесно, бо хто як каже. Zola, Zola. Так, спочатку тут у мене ось така от база під тональний крем від цього бренду. Я дуже була здивована, до речі. Окей, 50 мл. У мене тут один віск для брів. У мене тут другий віск для брів. Просто капець. До речі, за це я знаю відгуки. Моя майстриня з манікюру, моє сонечко, вона використовує цей гель, і вона каже, що це просто, типу, розрив. Далі йдемо. Тут у нас два спонжики. Один, як ви бачите, я вже використовувала. Ну, не витерпіла моя душа. Резиночка така рожевенька, прикольненька. Ціла купа війок, і сьогодні я планую їх використати. Вони такі, знаєте, досить тендітні, але є такі, що нормально можна наліпити. І ось такий набірчик для губ. Це всі олівці, які є у Золи. Мені якось подобається казати Зола. І також у мене повний набір олівців для брів, пудрових олівців, до речі. В принципі, це все, що сьогодні я хочу використати, тому давайте переходити до макіяжу. Для початку будемо оформлювати бровки за допомогою ось цього воску від бренду Zola, буду так поки що називати. Значить, чому на цьому етапі я роблю брови за допомогою воску? Через те, що віск потім треба прибрати з шкіри обличчя, задля того, щоб тональний крем потім лягав рівнесенько і гарнесенько. Якщо ви цього не зробите, наносите тональний крем близько брів, і у вас там буде просто каша створюватися, тому що віск створює плівочку і все портить. Псує, вибачте. Коротше, набираю цей віск. У мене немає зараз ламінування, я щось ніяк, у мене руки не дійдуть зробити це ламінування.
Зараз побачимо, як він буде фіксувати. Для початку проходжуся вниз по брівкам. Але я знаю деяких дівчат, у мене такі специфічні брови насправді. Деяких дівчат знаю, які спокійно без ламінування використовують такі воски, і в них якби все чудово. Можливо, через те, що у них власниця така вередота. Набираю ще трошки воску і пройдуся ось тут по хвостику. Хвостик – це найпроблемніша частина взагалі. Слухайте, я тут почекала буквально хвилинку, повтикала в телефон і що я вам скажу, вони матові, дивіться, я звикла просто, що після таких восків зазвичай волоски матові, ой, блискучі, вибачте, а вони тут матові, прям реально матові. Давайте переходити до очей. Я беру базу від бренду Maven, Maven, як хочете. Ось так от вона виглядає. Я вам зізнаюся чесно, я вже її тестую. Небагато її прям так протестувала, відтінок Alpaca, але протестувала. Хочу її з якомога більшою кількістю просто тіней протестувати, подивитися, як вона буде працювати. Поки що мені все подобається, навіть з Cosmic Brushes вона працює просто типу на easy-peasy, взагалі без проблем. Наношу. Вона, бачите, така тілесного кольору, світленька, в принципі, дуже тоненька за текстуркою своєю, така трошечки ніби просиліконіста, але насправді, якщо чесно, не відчувається як силіконова-силіконова така база. Тобто тіні на ній не ковзають, вони все ж таки чіпляються, тушуються адекватно, а не просто ковзають, тому що є такі бази, по яким тіні можуть просто льотрати як завгодно і все. Дуже класна база, поки що вона мені подобається, я її давно хотіла, тому що Юля її так радила, так радила всім. Я думаю, що я лиса, мені теж треба. А зараз Юлечка мені надіслала, тому дякую величезне, залюбки її тестую. Звісно, що повноцінний відгук буде в якихось фаворитах. Не було фаворитів липня, до речі. Бо насправді нема що там показувати, тому що якось і мало ніби і фарбувалася, і немає якоїсь нової косметики, особливо не було. А я не настільки багата, щоб купувати так часто косметику. Сьогодні хочу використати палітру від Whats Up Beauty. Ось так вона виглядає, Dragon Eye Palette. Але перед цим я хочу взяти олівчики для губ від Zola і використати їх в якості підкладки такої собі. Я візьму відтіночок 05.
Закохана просто в цей колір зараз. Підточую. До речі, також приїхала мені ось така от, як правильно українською, слухайте, бо досі зараз легенди ходять, як правильно, і я таки не можу зрозуміти. Добре, підстругачка, точилка для олівців. І слухайте, колись Даша Вейв, моя кицюня, мені казала, що це найкраща просто точилка. Вона неодноразово у себе в Інстаграм це казала і взагалі. І я така, ну дай спробую. І слухайте, вона справді просто, просто петардова, вона офігезна. Вона точить, а не ламає олівці. Дякувати велике. Давайте я спробую вивести просто, типу, розтушовану стрілочку, зробити таку собі. Ну, на цій базі олівець трохи підторможує, підтуплює. Ну, це нормально, бо база вона повністю застигає, і у неї така своя текстура. Так, друзі, для того, щоб це відео не було 300 років, <laughs> я за кадром зробила ось таку собі форму, таку собі підкладочку. Тепер переходимо до палітри самої. Для початку візьму ось цей відтінок. Я, до речі, ні разу його не використовувала. І починаю його наносити в складинку. Набираю відтіночок Breathe, наношу його от сюди ближче до внутрішнього куточка. На нижню повіку беру відтінок Smoke і починаю просто ним все тут заповнювати. Що я нижню повіку заповнюю? А верхню? Ну, окей, заповнюю зовнішній куточок цим же відтінком. Тепер переходимо до блискіток. Оцей дуже красивий відтінок, він мені прям так подобається, так він на мене дивиться. І оцей красивий. Добре, давайте наберу ось цей відтіночок. Буду наносити пальчиком. Ой, красиво як! Ну, має тенденцію до скукожування, майте на увазі. На нижню повіку давайте наберу ось цей салатовий. Ну, а на внутрішній куточок відтіночок Fly. Я прибрала осипання з-під очей. Давайте наносити тепер базу від Zola. Оце я її забагато набрала. Вона, коротше кажучи, така жирненька, густенька, ніби трошечки просиліконяна. Коротше, такий, знаєте, відчувається як реально жирний доглядовий крем. Якось, щоб сильно впливав він на стійкість макіяжу, на носку, ні. Це радше, знаєте, такий підготовчий етап перед тональним кремом, щоб, типу, він у вас лягав більш-менш рівнесенько і гладесенько. Ну і тональний крем я сьогодні використаю ось такий від Patricia Ledo у відтінку 01. Друзі, що я вам скажу стосовно цієї бази? Вперше в житті у мене тональний крем позападав у пори через базу.
Тому що я знаю, що цей тональний крем, він не западає мені в пори, він ніякого такого жахіття мені не робить ніколи. Але єдине, що я змінила в своїй рутині, маю на увазі, це база. І цей тональний крем я спокійно наносила без бази, і все було окей. З Ніксом все працює божественно, але тут, ну, це виглядає, м'яко кажучи, ну не жахливо, але, ну, слухайте, могло би бути і краще. Тут, звісно, що може бути таке, що просто з цією базою не працює цей тональний крем. І що я вам скажу ще стосовно цієї бази? Вона мені, чесно кажу вам, не сильно сподобалася через те, що мені не подобається, як працюють деякі тональні креми на цій базі. Під очі я наношу консилер від Elf. Чому не подобається? Тому що з Ніксом я звикла, що у мене консилери, якщо чесно, просто тонуть в шкіру. Вони настільки зливаються разом зі шкірою, що у мене жодних проблем. Просто тональний крем лежить ідеально. Навіть з тими тональними кремами, з якими у мене просто було якесь постійне жахіття, я не могла з ними, наприклад, якось здружитися з цією базою у мене все окей. І я її, якщо що, <laughs> завжди залюбки беру. Щось я давно не брала ельф, набугикала собі під очі дофігіще просто консилеру. З Ніксом все працює ідеально. З цією базою таке уявлення, знаєте, що тональний крем не хоче змішуватися зі шкірою і з базою, і він починає ковзати. Просто тупо ковзати. І це не тому, що тональний крем там на водній, не водній основі чи ще щось. От просто така база, тому що я пробувала її з різними консистенціями тональних кремів, це тільки з Патріцією вперше я використала, і мені все одно із попередніми тональними кремами не подобалося, просто не подобалося. Щось зміниться, звісно, що я вам дам знати обов'язково, от, і все. А поки що мені, якщо чесно, не дуже. Я за кадром зроблю обличчя і до вас повернусь. І так, давайте фарбувати брови. Я тут за кадром праву брівку підфарбувала. Беру відтіночок блонд, як я казала, і ви знаєте, зараз я дивлюся навіть на своє волосся, на інтенсивність, і мені якось окей, нормально. Краще так буде, ніж я буду чорнобрива кароока. Ну, це я жартую, звісно, що. От з лівою бровою у мене ніколи немає жодних проблем. Як ви бачите, малюю досить хаотично, і от пудрові олівчики, вони такі дуже легкі і для якраз таки такої техніки, коли ви спочатку воском оформлюєте, а потім отак от пудровим олівцем проходитесь. Це взагалі, мені здається, що ідеальна штука через те, що пудрові олівці, вони працюють як тіні для брів. Просто що набагато простіше, і це у форматі олівця. Взяли, нафарбували отак от і все. Бо з тінями знаю, що не всім подобається працювати. Я забула за те, що у нас існує нижня повіка. Беру свого олівчика від Girl Cult. Ось так він виглядає, і він металевий, друзі, щоб ви розуміли, він такий важкий, що капець. Ось так от виглядає рефільчик. Боже, малює він як маселко, і він такий насичений. Подивіться, який це жучара. Краса! А, і ще він гіперстійкий, я забула, тому я витру сводч з руки, бо зараз почне око сіпатись. Починаю наносити на ту саму слизову, куди всюди намагаються запхати ці олівці. І він, пам'ятаю, що наносився, як він і зараз, в принципі, робить. Та взагалі на easy. Клас. Це красиво. Це прям дуже насичено і красиво. Мені прям дуже подобається. Так, давайте тепер все пропшикаємо спреєм від sheglam. Я взагалі, до речі, не являюся фанатом ось цього мультику Рік і Морті. Я його взагалі не зрозуміла, я не знаю, як його можна зрозуміти. І воно мені якось не зайшло. Але то таке. Значить, ось так от виглядає все всередині. Пшикає він ось так, от доволі дрібна така хмаринка вилітає. У мене таке все запудрене, я щось запудрилася як дурне. Що хочу трошечки це все збризнути дуже сильно. І пахне, до речі, огірочком реально. Освіжаюсь. Дуже класний розпилювач, поки що все непогано. Друзі, я ж забула, що у нас тут аж дві туші, які треба вам показати. У нас ось такі от щіточки. Одна як ялиночка, вона повинна надавати об'єм та розділення, а друга нам дає підкручення, і у неї ось така щіточка. Я за кадром пройшлася керлером, тому що керлером я завжди проходжуся, я зараз без нього не живу. Давайте ось це от підкручення нанесемо на праве око, тому що у мене тут вії самі по собі проблематичні, і вони ростуть вниз такі трошечки. На лівому оці у мене трошки краще вії. Це результат у мене після першого шару. І ось так виглядають мої вії після другого шару. Ну і давайте на праве око нанесемо іншу туш Volume Define Mascara. Ось така у неї щіточка ялиночкою. І проходжуся. Це у нас перший шар. І ось так виглядає другий шар. Тепер переходимо до губів. У мене тут ось така помадочка у відтіночку Sus. Ось так вона виглядає. Вона прям божественний, дуже красивий колір має. Давайте візьму 04 відтіночок. Пробую нанести його. Ой, красивий колір. Окей. Колір просто петардовий. Тепер беру помадку і поїхали.
Зосереджуюся більше так на центрі губ. Ну, це прям дуже красиво. You touch me, та-ла-ла. Друзі, за кадром я приклею ось ці от війки, які я потім вам скажу. І я до вас повернуся з невеличкими підсумками. Ну що, друзі, ось такий результат у мене вийшов. Приклеїла я війки. Зараз вам покажу, що за війки, але мені дуже-дуже навіть сподобалося, тому що такі, знаєте, як промінчики на моїх очах. Ну і ось така краса у мене сьогодні вийшла. Так, я взяла ось ці от війки, які у формі ластівочок, хвости ластівочок, Bird Tail, отак вони і називаються. Розміри у мене 9, 10 і 13. У зовнішніх кутках самих у мене там 13, потім 10, потім, що там, потім 9. Так. Дуже вони мені сподобалися, тому що вони такими промінчиками зроблені, реально як хвостик соловейка такий, отак от вусики, і між ними ще є ворсинки. Тому мені прям дуже сподобалось, комфортні вії, нічого не маю проти, взагалі непогано. А, тут ще була 12-ка, ой, я забула. Ну, нічого страшного, знаєте, гірше не стало. Давайте розкажу вам про ось ці туші. Так, тестую я їх, в принципі, з дня запуску. Поки що мені подобається більше туш, яка з ялиночкою. Вибачаюсь, не та. Ось ця блакитна. Вона мені подобається більше. Мені подобається щітка, по-перше, якось мені комфортніше з нею працювати. Вона така жорсткенька, та щіточка, а тут вона гнучка. І ви знаєте, як я ставлюся до гнучких щіточок, я їх просто не люблю. І мені подобається, що ця туш перекриває всі мої потреби. Вона підкручує, вона додає об'єм, так, і вона подовжує вії. Ось ця от туш, вона не настільки підкручує, хоча саме вона заявлена як підкручуюча. Вона мені майже нічого не робить з віями, вона їх просто, просто профарбовує, вона гарно їх розділяє, до речі, але не додає об'єму. А ця туш те, що мені потрібно. Так як, в принципі, у мене немає свого об'єму у віках, вони у мене тоненькі і не занадто густі, то я обираю такі туші. Але якщо ви хочете, наприклад, те, що буде вам розділяти гарненько і подовжувати, то це саме ось ця бірюзова. Обидві туші у мене не осипалися, не відбивалися. Я їх тестувала протягом всього дня, декілька разів їх я наносила, тому мені є що, в принципі, сказати. Мені подобається, але Ліза Краснова, наприклад, вона теж їх тестувала, і у неї були якісь осипання. Де-не-де є такі цяточки.
Я у себе цього не спостерігала. Наступне, що мені подобається в цих тушах, вони легко змиваються гідрофільним бальзамом. І якось я пам'ятаю, хтось здивувався, чи в коментарях, чи де, що типу не змивається гідрофільним бальзамом. Друзі, термотуші не змиваються гідрофілкою. Туш від L'Oreal Panorama, вона не змивається гідрофілкою. Ось ця от туш Firework від Maybelline, вона теж гідрофілкою не змивається. Вони, ніби, знаєте, та гідрофілка довкола туші капсулюється і просто вона її не може розчинити і, типу, змити. Доводиться от водичкою саме потім вже вмиватися, і це все потім брудниться, негарно виглядає, і все ж таки потім міцеляркою ти дотираєш. Міцеляркою все змиється, але гідрофілка, вона не всі туші змиває, і це нормально. Тому, якби майте на увазі, ці туші змиваються взагалі на ізі гідрофілкою. Ось ця база поки що мені не подобається, але, звісно, що далі буду тестувати з іншими якимись продуктами, буду дивитися, поки що не спішу зі своїми висновками, але, чесно, ну, у мене немає захвату з першого разу. Віск для брів, він мені, в принципі, де ти? Воно таке мале, він мені поки що сподобався, єдине, що він лишає білий слід на поверхні. Коли він повністю застигає, він по собі лишає білий слід. Майте це на увазі, він висвітлює і вибілює трошечки ваші брови. Але тримає, фіксує він нормально, до речі, дивіться, нічого не відклеюється, тобто все як прибите. І в цьому плані я знаю, що він доволі непоганий, дуже круто фіксує, знову ж таки, і відгуки знаю знайомих своїх, і моя от подружка, майстриня з манікюру, вона теж розповідала. І вона багато його використала, до речі. Коротше, теж буду, звісно, що тестувати, поки що з першого разу мені подобається, але просто, що це не для темних брів 100%. Це для блондинок, для світлорусих, але не для брюнеток або темненьких брів, я думаю, що точно, тому що, думаю, вам не буде дуже приємно бачити на своїх волосках ось цей білий наліт такий. Не знаю, до речі, як ось цей віск себе поводить. До речі, я ніколи не розуміла, на що роблять отакі от банки здоровезні воску. Стосовно, до речі, ось цих спонжиків. Слухайте, це така дурня, воно таке дурне. По-перше, воно як мочалка, дивіться, я його можу просто отак от, отак от. Спонжики повинні бути пружніми, вони повинні бути м'якенькими, але вони не повинні бути мочалкою. По-друге, в них такі пори, що просто капець. Я вам зараз це зніму на телефон окремо, щоб ви це побачили. Ось, подивіться просто, які пори у цього спонжика. На відміну від ось sheglam, дивіться.
І Zola. Ну, це тупо дірки. Він не розтушовує тональний крем, він його зжирає. Він його зжирає і він його не розтушовує. Мені геть не сподобалося. Геть. Я поки розтушувала той тональний крем, я психанула, я просто пішла, взяла свій інший спонжик і добила цей тональний крем по обличчю. Тому що, по-перше, був зіжраний просто той тональний крем, а по-друге, у мене всюди по всьому обличчю були сліди від цього спонжику. Сліди оці от ямки такі від спонжику. Якщо ви любите спонжики від Zola, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну от, форма інша, просто яєчко без скошеного зрізу, але ну, текстура така ж сама. Ось ця фігня адуренна, вона мені так сподобалась. Слухайте, він робить ефект на обличчі, як робить моя Шарлотта Тілберівна. От просто один в один, я вам кажу, воно не просто, знаєте, припшикує обличчя та й все. Воно робить такий, знаєте, оксамитний вигляд вашої шкіри. Не запудрений, але при цьому живий, дуже такий ніжний, дуже приємний. Коротше, мені прям дуже подобається, як виглядає моє обличчя сьогодні. База мені подобається, мені справді подобається з нею працювати на даний момент. Бачите, нові тіні сьогодні для цієї бази використала і все, типу, чудово. Легко дуже все на ній тушується, наноситься, прилипає, все прям реально на easy працюється. Рука зараз тягнеться до неї, тому максимально намагаюся її юзати. Мені дуже подобається помада. У мене є Maven, ще одна помада, темненька, коричнева. І, якщо чесно, я не використовую такі от стікові помади. Я ними користуюсь максимально рідко. Коли я кудись їду, я беру сефорівську помаду 71-го або будь-який інший відтінок і фарбую собі вуста. Тому що я ненавиджу поправляти протягом дня помаду. Я люблю вийти з хати і не мати при собі нічого просто. Я навіть люстерко не беру з собою. Щоб ви розуміли, я не дивлюся на себе протягом дня, на свій макіяж. Я його не поправляю, нічого з ним не роблю, бо я в тому просто того не потребую. І все. Але, боже, але ці відтінки, вони мене просто вишатують, вони такі гарні, вони такі круті, вони такі офігезні, що просто капець. І вона комфортна. Вона виглядає такою живою, і вона мені, слухайте, вона мені дуже сильно нагадує помади Pat McGrath. Прям дуже, за своєю текстурою, за своєю роботою, дуже мені нагадує Pat McGrath. Палітра тестую далі, подобається. Олівці ось ці для брів, поки що мені справді подобається. Єдине, що коли я наносила цей олівець, а потім гель для брів, треба бути обережною, тому що пудрові олівці, вони зносяться щіточками дуже легко. Кажу ж, це як тіні, просто у форматі олівчика.
Треба бути обережними. А так, поки що мені подобається, особливо сьогодні брови. Я дуже сумую за такими широкими заламінованими бровами. Треба зробити собі ламінування і не скиглити в кінці кінців. Так що поки що реально лайк, ну, будемо далі тестувати, звісно, що. Якщо вам сподобалося це відео, цей макіяж, звісно, що підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою вашою. Напишіть коментар, якщо ви щось пробували з цих продуктів, обов'язково діліться відгуком. Я завжди кажу, що відгуки в коментарях ваші дуже-дуже сильно цінні, тому обов'язково лишайте коментарі. Також, друзі, як завжди, я хочу за традицією вас закликати донатити на Збройні Сили України. Не знаєте, на який збір скинути гроші, підіть у фонд «Повернись живим» і задонатьте туди. І буде вам щастя, я вам кажу, завжди ці гроші підуть у потрібне якесь русло, джерело. Так що, будь ласочка, донатимо ще раз донатимо. Там наша підтримка дуже сильно потрібна. Хлопці і дівчата потребують нашої підтримки в тилу, тому обов'язково донатимо. Я вас дуже прошу. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Я вас всіх цілую, обіймаю. До зустрічі і бувайте!